Христос посеред нас. Шукайте Бога. Що означають ці слова? Адже ми так часто знаходимо їх на сторінках Священного Писання. Ми читаємо про це в книзі пророка Ієремії, в книзі пророка Ісаї читаємо: «Шукайте Господа, доки можна знайти Його». Думаю, що ці слова напряму пов'язані із ситуацією, в якою опинився передусім люд після гріхопадіння наших прародичів Адама і Єви. Коли вони впали в гріх, і народ розмножився та відійшов від поклоніння та розуміння єдиного правдивого Бога. Народ став поклонятися різним кумирам, ідолам, явищам природи і все далі і далі відходив від Бога та не розумів правдивої природи Бога. І саме тому Господь через старозавітніх пророків закликає народ, щоб він шукав Бога. Ми знаємо з історії Старого Завіту тих біблійних героїв, які справді шукали Бога. Наприклад, старозавітній пророк Мойсей, який падав на лице своє перед входом до Скинії і просив Бога, щоб Бог явив йому себе та явив йому волю свою, тобто волю Божу. Відомо нам, що і перші царі ізраїльського народу, Саул та Давид, якими вони були різними. Саул більше шукав, що каже народ, а Давид шукав відповіді, яка на це воля Божа. І можна продовжувати цей список тих людей, які шукали Бога і які не цікавилися волею Божою щодо того чи іншого випадку, що був у їхньому житті. У Новому Завіті ми читаємо заклик Господа Ісуса Христа, який каже: «Прийдіть до мене всі стомлені і стривожені, та я заспокою вас». Знову ж таки, як в тому випадку, коли є заклик «Шукайте Бога», так і в цьому заклику «Прийдіть до мене», ці заклики спонукують до якоїсь дії.
Тобто немає такого, щоб людина була бездіяльною і Бог явив їй себе. Тільки тій людині Бог являє себе, яка шукає Його. Тому й читаємо, що хто більше посвячує себе Богу, той більше і освячується. Хто більше віддає себе в руки Бога, той і отримує більше від Бога. Тому дуже важливими є оці слова, які ми читаємо у книзі пророка Ієремії, 29 розділі. «І будете шукати мене, каже Господь, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Тут чітко вказано на те, що у цій справі шукання Бога має брати передусім участь наше серце, серце людини. Серце людини має линути до Бога, серце людини має прагнути пізнання волі Божої. І саме в цьому і проявляється оцей пошук, коли людина шукає, коли людина хоче пізнати, коли людина хоче знати Бога і мати безпосередній стосунок із Ним. На сторінках Священного Писання дуже чітко ми спостерігаємо, як Господь акцентує увагу, власне, на серці людини. І, зокрема, оце місце, щойно прочитане мною із Священного Писання, воно ще і ще раз акцентує увагу, що в пошуці Бога має найперше брати участь серце людини. Господь наш Ісус Христос говорить: «Без мене не маєте права нічого творити ви». Що означають ці слова? Будь-що, що би людина не робила, вона має перш за все пам'ятати про те, що ці речі вона має узгоджувати із волею Божою. Нерідко так стається, що ми тільки тоді, коли просимо Бога, тільки тоді, коли прибігаємо до Бога з якимись особливими потребами чи проблемами, тільки тоді, коли просимо Божого благословення чи Божої помочі тій чи іншій справі, ми просимо про це Бога, ми прибігаємо до Бога, ми молимо Його, тому що конче потребуємо Його помочі. А в іншому випадку, коли ми впевнені в собі, коли ми розпочинаємо ту чи іншу справу, ми не звіряємо це наше бажання із волею Божою.
І це не зовсім правильно є. Тому Господь чітко й акцентує увагу на тому, кажучи, без мене не маєте права нічого творити ви. Тому Господь Ісус Христос відкрив нам цю правду. Наскільки це важливо пам'ятати завжди, що від Нього залежить наше життя. Господь є наш сотворитель, Він нас сотворив, привів із небуття до буття, дарував нам це життя. Господь і є промислителем нашого життя. Тобто Він не тільки дарував нам це життя, але і створює відповідні умови для нашого спасіння. І робить все для того, щоби нічого не загинуло, але щоби ми прийшли до пізнання істини. І тому, дорогі во Христі, в якому б віці ви не були сьогодні, можливо, ти юнак чи дівчина, можливо, ти брате чи сестро середнього віку, чи, можливо, ти вже в старечому віці і чекаєш смерті. Не поспішай. А пам'ятай, наскільки важливо є зустріти в цьому житті Бога, наскільки важливо в цьому житті віднайти Його, з'єднатися з Ним, бути у цьому житті з Ним, і після того, як закінчиться це життя земне, у вічності перебувати з Ним навіки. Амінь. Слава Ісусу Христу!